Розпочинаємо анонсований нами раніше Фіванський цикл. Пропоную одразу визначитися з тим, що то за славне місто Фіви, або, як їх ще називають, Семибрамні Фіви. Про заснування цього міста ми трохи розповідали у міфі «Викрадення Європи», адже місто звів брат Європи, який відправився на її пошуки. На жаль, Кадму не судилось знайти сестру, але судилось на родючій грецькій землі у Беотії заснувати місто Фіви. Спершу, як і має бути, він звів у місті Акрополь, який назвали на честь засновника – Кадмея, а з часом навколо Акрополя розрослось велике місто, обведене високим муром і сімома брамами. Сьогодні ми перенесемося у це місто і дізнаємось історію одного з його правителів, а саме Едіпа. Думаю, багатьом ім'я було знайомим, а ще знайомий психологічний термін «Едіпів комплекс». В якомусь відео я вже казала, що автори не сильні у психології, на жаль, зовсім. Тому звернемось за допомогою до Вікіпедії. У цьому найдостовірнішому джерелі вказано, що Едіпів комплекс полягає у скеруванні ніжних, любовних і примітивно-еротичних почуттів сина до матері в поєднанні з агресивними, конкурентними почуттями, які скеровуються на батьківську постать, місце якої прагне зайняти дитина, тобто хлопчик, у стосунках. У цьому відео ми не будемо якось оскаржувати висновки Фрейда, нехай Бог милує, хто ми такі, щоб таке робити. Але ми розберемося, чому засновник психоаналізу назвав комплекс саме Едіповим. Як же так сталося, що Едіп вбив свого батька і одружився з власною матір'ю? Чи все було по Фрейду? Давайте розбиратись. Едіп народився у царській родині, його рідною матір'ю була Іокаста, а батьком тогочасний фіванський правитель Лай. Але боги дуже довго не обдаровували царське подружжя дітьми. Лай вже замучився слухати, як тікає годинник, і пішов у Дельфи, щоб Піфія напророчила йому, коли вже буде довгоочікуваний син. «Фіванський царю, ти матимеш сина», – провістила Піфія. «Але не спіши радіти, цар Пелопс прокляв тебе, коли ти викрав його сина. І справдиться прокляття, твій син тебе вб'є». Лай вже й забув той випадок, коли він довго гостював у царя Пелопса, а потім наважився на тяжкий злочин – викрав його сина. Та Ерінії пам'ятають усе, і за кожен злочин доводиться рано чи пізно розплачуватись. Лай повернувся додому, а на нього вже чекала радісна новина – дружина вагітна. Скоро у них народиться хлопчик. Яке то було велике щастя для всіх, окрім Лая, який знав пророцтво. Ним він поділився із дружиною, і врешті вони вирішили, що майбутнього вбивцю варто позбутись.
Тоді Лай зв'язав малому ноги, пробив залізними шпичаками і наказав рабу кинути його у гірське урвище. А якщо раптом дитина виживе, то її завжди можна буде опізнати по скалічених ногах. Проте мойри плели Лаєвому синові довгу нитку життя. Раб, що ніс немовля, був милосерднішим за свого пана і віддав дитину пастухові, що випасав на долинах Кіферону череди корінфського царя Поліба, який був бездітним, тому і він, і його дружина Меропа дуже зраділи хлопчику, загоїли рани на опухлих ногах і стали виховувати його як рідного, назвавши Едіпом, що означає «опухлоногий». Щасливою була юність Едіпа, він знати не знав, що з ним сталося у дитинстві. Поки одного разу в компанії місцевих юнаків, трохи хильнувши вина, один з присутніх назвав Едіпа знайдою, безбатченком. Не став тоді Едіп нічого виясняти із п'яним, але вдома перепитав у Поліба, чи це може бути правдою, що він знайда. Цар усе заперечив, але так зашарівся, що у Едіпа зародився сумнів. І тоді він вирішив навідати Дельфи, щоб дізнатися більше про своє дитинство. Однак Аполлон не подарував Едіпові відповідей на його питання, а провістив таке майбутнє через Піфію, що вона аж здригнулась. З огидою Піфія прогнала Едіпа зі святого місця, провістивши, що він вб'є власного батька і одружиться зі своєю матір'ю. «Неможливо», – думав Едіп, – «ніколи такому не статись». На цих думках він вирішив покинути рідний Корінф та Поліба з Меропою, яких він любив як рідних батьків, щоб не справдилось жахливе пророцтво, і подався у далекі краї. Ідучи навмання, Едіп зустрів багату колісницю, у якій сидів поважний старий чоловік у коштовному вбранні, а попереду візник. Едіп не встиг поступитися дорогою, тоді візник заволав на нього і щосили вдарив шкіряним батогом. Розізлився юнак, схопив з землі великий камінь і жбурнув його, але попав не у візника, а в старого, і той мертвий впав з колісниці. Наляканий візник встиг втекти. Так і справдилось пророцтво: Едіп вбив свого батька, адже той старий був фіванський цар Лай. Не відчувши жодної провини за вбивство, адже він не першим напав, Едіп пішов далі. Невдовзі він дійшов до семибрамних Фів, де панувала неабияка тривога, адже царя було вбито, а місту загрожувала велика небезпека. Лай саме їхав в Дельфи, коли його вбили, щоб запитати в оракула, як фіванцям позбутися Сфінкса.
Справа в тому, що неподалік від семибрамних Фів на скелястій горі оселилось небезпечне крилате страховисько Сфінкс, породжене Тифоном та Єхидною. У нього була жіноча голова і груди, тулуб здоровенного лева, а позаду вигинався хвіст дракона. Сфінкс чатував на горі біля Фів і всім прохожим загадував важку загадку. Якщо прохожий не міг її відгадати, то Сфінкс його роздирав гострими пазурями. Та ніхто не міг розгадати загадку Сфінкса, а коли загинув від його пазурів син самого Креонта, найкращий та найсміливіший з фіванських юнаків, більше ніхто не наважувався змагатись з потворою. Такі новини дізнався Едіп, прибувши до Фів. Вся надія у фіванців була на царя Лая, який мав попросити пораду у Піфії, але його вбито, отже надії не залишилось. Едіп, який гадки не мав, що він вбив саме царя, наважився піти до Сфінкса. Це був його шанс розпочати нове щасливе життя, адже за перемогу над Сфінксом Креонт, брат цариці Іокасти, який тимчасово перейняв владу, пообіцяв сестрину руку. Едіп пішов до Сфінкса сам один і голосно крикнув: «Кажи свою загадку, я хочу її розгадати». Сфінкс вже смачно облизнувся і сказав: «Добре, відгадай, яка істота ходить вранці на чотирьох, удень на двох ногах, а ввечері на трьох?» Недовго думаючи, Едіп відповів: «Я знаю, це людина. На початку життя вона повзає на чотирьох, в полудень віку ходить на двох, а наприкінці життя їй потрібна ще й палиця». Почувши правильну відповідь, Сфінкс у відчаї кинувся з гори в пропасть і розбився. Йому було передбачено не жити, якщо хтось із смертних розгадає його загадку. Едіп переможцем повернувся до Фів, і там запанувало справжнє свято. Вдячні фіванці обрали Едіпа своїм царем, а Креонт віддав йому за дружину Іокасту. Едіп одружився, не відаючи, що вона його рідна матір. Так справдилось пророцтво. Іокаста народила йому двох синів – Полініка і Етеокла, та двох дочок – Антігону й Ісмену. Добрий та справедливий до людей Едіп заслужив загальну повагу і вдячність. Всі вже й забули про вбивство царя Лая, а Едіп вже став забувати про жахливе пророцтво дельфійської піфії, чим викликав неабиякий гнів богів, і вони наслали на Фіви страшний мор. Не знаючи про свій злочин, Едіп відправляє Креонта у Дельфи, щоб той дізнався, як врятувати фіван від напасті. Згодом Креонт повернувся з пророцтвом. Боги хотіли, щоб вбивця царя Лая був знайдений і покараний, адже він ганьбить славетні Фіви. Тоді Едіп почав шукати самого себе.
Ніхто не знав у Фівах вбивцю царя Лая, бо то був приїжджий, не місцевий, і нічого не залишалось Едіпу, як звернутися до сліпого віщуна Тіресія. Цікаво, що замолоду Тіресій був зрячий. Так сталося, що його мати, німфа Харікло, улюблениця Афіни Палади, одного спекотного літнього дня купалась разом з богинею у річці Іпокрені, і саме туди прибіг напитися води юний мисливець Тіресій. На якусь мить його погляд зупинився на богині, після чого очі Тіресія навіки осліпли. Дорікнула Харікло богині, мовляв, навіщо сліпити дитину? Але такий був закон богів – карати сліпотою кожного смертного, який насмілився подивитись на божество. Афіна Палада пожаліла свою німфу і подарувала її синові довге у сім поколінь життя, а з ласки Зевса ще й бачити сліпими очима минуле й майбутнє. Едіп вже послав до віщуна гінця, і той швидко прибув, але говорити не спішив. Навіть більше того, Тіресій відмовлявся будь-що розказувати. Як Едіп не старався, але старий мовчав. Тоді Едіп зі злості ляпнув, що, мабуть, сам Тіресій причетний до вбивства Лая, якщо відмовляється говорити. Ці слова розв'язали старому язика, і він розповів правду, що вбивця сам Едіп. А ще додав, з Фів він піде вигнанцем, сліпим, бо очі його бачитимуть тільки чорний морок. Сказавши це, Тіресій взяв під руку свого поводиря і покинув палац. Едіпу одразу пригадалося давнє пророцтво, що він має вбити власного батька, але ж його батько цар Поліп. Тоді Едіп згадав про гінця, що віз царя Лая, і попросив розшукати його і привести, адже він єдиний, хто бачив вбивцю на власні очі. Тим часом до Фів прибув посланець з Корінфа і повідомив, що загинув цар Поліп, названий батько Едіпа, і самого Едіпа просять прийняти царську владу, яка належить йому по праву. Едіпа втішила така новина, адже його батько помер від старості, і він не вбив його. Тоді він обережно уточнив, чи ще жива Меропа, на що почув ствердну відповідь. «Ура, я не одружуся з нею, Піфія помилилась», – на радощах вигукнув Едіп. Така богохульна мова прикро здивувала старого посланця. Побачивши розгубленість старого, Едіп розповів йому пророцтво. Тоді посланець сказав: «Поліп не твій батько, а Меропа не твоя мати». Він пояснив враженому цареві, що його справжній батько і мати Лай та Іокаста. Розповів, як пастухові віддали немовля і як бездітний цар виховав його як рідного. Усю ту історію чула також Іокаста, не раз обриваючи оповідача і благаючи Едіпа не слухати далі. «Я маю знати правду», – відповів на те Едіп. «Не заважай, мовчи». «Нещасний, більше ти не почуєш від мене ні слова», – в розпачі вигукнула цариця і пішла до своїх покоїв.
Незабаром прийшов той чоловік, що віз царя Лая в Дельфи, і він підтвердив, що вбивця Едіп. Невимовне горе охопило царя, а тоді одна із служниць повідомила, що цариця Іокаста повісилась. Едіп побіг до покоїв цариці, але застав тільки мертве тіло. Тоді він зняв з її одягу золоту застібку і проколов собі декілька разів кожне око. Ці очі, що не впізнали рідної матері, не можуть дивитись на цей світ. Едіп стояв окривавлений, коли Креонт зайшов до покоїв, щоб вигнати Едіпа з Фів. Але він і сам був готовий прийняти вигнання, тільки дітей своїх йому було шкода, хоча вони й не стали на його захист, крім дочки Антігони, яка пішла разом з батьком, будучи йому за поводирку. Вони довго мандрували з краю в край, зрештою прийшли до гаю поблизу Афін, в яких правив Тесей. Едіп мріяв бути похованим у тому гаю і благав управителя дозволити йому померти саме там, а також попіклуватися про його доньку. Натомість його могила буде оберігати місто та афінян. З дозволу Тесея Едіп був похоронений у тому гаю, як він і побажав. І ще довго це прекрасне місто не знало війн, руїн і неволі. Ось така непроста історія. Які ми можемо робити висновки? Перше і саме очевидне – це відношення стародавніх греків до інцесту. Вони вважали це богохульством і великим гріхом. Друге – відношення стародавніх греків до брехні. Адже прийомний батько не сказав Едіпу правду, за що його син поплатився. А третє – це те, що Едіп не знав про свої злочини і щиро в них розкаявся згодом, дізнавшись. Але кара однаково була неминуча, тому якщо з кимось стається щось погане, то значить так йому і треба, сам винен. Якось так. Це наші висновки, ви ж можете робити власні та ділитися ними у коментарях до цього відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі у наступному випуску.